Ну що, народ, всім привіт! Давненько вже не бачились, я вже не записував, певно, довгих відео вже, може, з 5 місяців, <laughs> якщо не більше. Так, звичайно, на що це я закидував, якісь коротесенькі відео там на різні теми, але і то, в принципі, також було не часто. Зараз я все-таки більше роблю орієнтацію на TikTok, того що там можна записувати відео до 5 хвилин, і якби це в основному якраз, скажімо так, от ідеальний час, бо того, що на YouTube до 1 хвилини якби часу трохи малувато і якось надати інформації його недостатньо, а довгі відео YouTube рекомендує записувати від 10 хвилин і більше. А в цей час вже треба щось, скажімо так, набалакати. Плюс все-таки в довгі відео хотілося б записувати щось таке, знаєте, якусь таку інформацію, яку цікаво буде подивитись, тобто на якусь там конкретну тему. А в TikTok, як правило, що десь йшов, щось там наговорив, наговорив, закинув відео та і є. От, як бачите, зараз я вже знаходжусь на фоні того самого стенду, де я закидував останнє відео на тему того, в яких випадках лічильники наші, які стоять в наших будинках, квартирах, можуть нараховувати більше спожитої електричної енергії. Переїхав цей стенд уже з того підвалу зараз до нас в гараж. Ну як, не сам стенд переїхав, а переїхало те обладнання, яке було на тому стенді. Також мені там писали, що дуже страшна типа стіна у мене там була на тому відео, було гидко на то дивитись. Візьми, каже, хоча б відро <laughs> якоїсь фарби та пофарбуй ту стіну, зроби якесь нормальне освітлення. Розумієте, той магазин в тому підвалі, де я знімав те попереднє відео, ми там просто в тих підвалах виконували електромонтажні роботи. Ми там клали лотки, прокладали кабелі там і так далі. І фарбувати ту стіну, щоб була гарна картинка, мені не було ніякого резону. Зараз я вже десь, певно, 4 місяці точно орендую цей гараж. Ну і тут, само собою, ми зробили тут легенький ремонт, тобто пофарбували стіни, підлогу, поставили нормальне плюс-мінус освітлення. От, і зараз оцей щит стояв тут в підвалі, бо тут якраз підвал на всю площу цього гаражу. От, ми з пацанами сюди цей щит дістали, замонтували, перенесли сюди обладнання і намагаємось тут зробити також якийсь типа стенд. Правда, він у нас ще не дозібраний, от, ще не повністю готовий, але думаю, завтра ми його маємо закінчити. І я вже дозніму все-таки другу частину того відео, в яких випадках наші лічильники з вами можуть все-таки нараховувати надлишкову електричну енергію. І це все буде стосуватися все-таки більше приватних будинків, того що в минулому відео це стосувалося більше все-таки квартир, і, як правило, квартир, скажімо так, радянського зразку. То зараз це буде все-таки більше стосуватись будинків приватних. І забіжу наперед, це буде стосуватись неправильного підключення заземлення. І в даному відео, що б я хотів би вам показати. Я недавно знімав відео, також закидував його на TikTok. Це я розбирав автоматичні вимикачі різних виробників. Там були Promfactor, були ABB, Там були hager, були Schneider, Resi 9 і інші там виробники. І, до речі, зараз я ці всі автоматичні вимикачі розібрані, також хочу показати їх вам, показати, які вони є всередині. І хочу розібрати ще два автоматичних вимикачі виробника Eaton. Це у нас серія Home і серія типу професійна. Вона йде там, серія Home йде на 4,5 кА і на розрив, так, і на професійна серія йде на 6 кА. Значить, давайте, ну, чисто, скажімо так, ми не лабораторія, і я тут нічого такого не можу провести, якісь тести. Тобто я їх розбирав в прямому ефірі в Тіктоці, і чисто от для того, щоб подивитись самому, глянути, як вони виглядають всередині, і показати людям, щоб люди могли подивитися і зробити для себе якусь там певну оцінку. Ну, самим, скажімо так, скудним, мені здається, тут є Schneider Resi 9. Тобто всередині, якщо отак от подивитись, він є фактично пустий. Тобто всі механізми, в принципі, все є пластикове. Болти зажимні досить такі маленькі, все таке мініатюрне, все, скажімо так, по мінімуму. От що можна було змінімалізувати, то я думаю, Schneider по максимуму постарався. Я не можу, звісно, сказати, що це якось впливає на його роботу, тобто, що він може працювати погано, або, наприклад, не відпрацювати вчасно по короткому замиканню, або, наприклад, в нього малий термін служби. Я не знаю, впливає це чи не впливає наявність якихось певних елементів і їхня масивність, матеріал, з якого вони зроблені і так далі. Але я, чесно кажучи, не сильно задоволений цим автоматичним вимикачем. Скажімо так, чисто на візуально, чисто якби на свій хлопський погляд, скажімо так. На другому місці є Enext. В принципі, я все-таки думаю, що Schneider Resi 9 мав би все-таки бути кращим, ніж Enext. Але я дивився якісь інші відео, де казали, що в принципі вони є дуже-дуже подібні, ці автоматичні вимикачі. От, якби це все-таки від Schneider краще брати серію Acti. От вона є все-таки дійсно краще. Resi 9 це все-таки, як не крути, є бюджетна серія. І я, чесно кажучи, навіть не знаю, чи Resi 9 продається в Європі. Що стосується Noark, все-таки Noark вже всередині є більш масивний, і у нього оці п'ятна контакту, і, наприклад, набагато більше і серйозніше, ніж, наприклад, взяти у Schneider. Сама котушка, бачите, вже більш масивна. Є ось така масивна от пластина біля цієї котушки, сама дугогасильна камера набагато більша. Механізми, от, до речі, оці механізми, вони, в принципі, дуже-дуже схожі за цим. От що, в принципі, у Промфактора, що у цього чеського Noark, що у Шнайдера, оці механізми дуже-дуже схожі. Якщо взагалі взяти, от, наприклад, Noark і взяти Промфактор, то вони фактично, можна сказати, ну, ідентичні, вони дуже-дуже схожі. От. І взагалі кажуть, що цей виробник Noark, він є все-таки дуже-дуже якісний, але якоїсь там популярності у нас в Україні він не користується.
Що стосується промфактора, то в принципі, якщо взяти по деталям, вони всередині є досить такими масивними. Так само ці п'ятна контакту є досить такими серйозними. Сама котушка, самі оці контакти, болти. Ну, болти, в принципі, дуже схожі, в принципі, як у Шнайдера. Вони, в принципі, у всіх однакові, як і у Хагера вони однакові. Єдине, що відрізняється, це у АББ. От у АББ він, певно, більший в раза 3 <laughs> порівняно з усіма іншими. Тобто, в принципі, промфактор мене якби всередині досить таки приємно здивував. Але скажу, виходячи з практики, що промфактори виходять досить таки часто. І вони виходять часто з ладу по перенавантаженню. Тобто вони з часом перестають тримати те навантаження, на яке вони розраховані. Тобто, якщо він розрахований умовно там на 25 ампер, ти йому даєш там 24-25, він вже виключається. Буває, навіть виключається і при 20 амперах, і менше. Тобто реально з ними в цьому плані є проблема. Тобто теплуха спрацьовує раніше, ніж мала би. І якщо вона відпрацювала один раз, то вона другий раз відпрацює швидше, третій раз ще частіше. І так це доходить до того, що просто автоматичний вимикач фактично перестає включатися, і його треба міняти. От з промфактором є от такі от, скажімо так, проблеми. Можливо, це зв'язано з тим, що, наприклад, у нас в Тернополі його дуже часто використовують, і за рахунок того, що він якби масовий, то, можливо, з'являється от така от проблема, якби частіше проявляється. Але якщо взяти, наприклад, той самий Хагер, то у нього проблем, наприклад, на моїй практиці не було ні разу, і хоча використовуємо ми в основному якби його. Хоча останнім часом почали ставити АББ. Сама основна причина, чому я розібрав всі ці автоматичні вимикачі, вона стосувалася більше виробника Hager, тому що я хотів порівняти їхні серії. Хто в курсі, то в принципі знає, що раніше Hager у нас продавав серію МЦ або МБ, тобто залежить від того, чи С-шка була, чи Б-шка. Але останні, наприклад, півроку десь, може трохи більше, вони почали завозити до нас в Україну серію МЦМ або МБН. Знову ж таки, залежить від того, чи то є С-шка, чи то є Б-шка. І я хотів розібрати серію МЦ і серію МЦН і порівняти їх всередині, тобто чим же ж вони все-таки відрізняються. Раніше нам пояснювали, що серія МЦ це була все-таки така більше, знаєте, здешевлена серія, яка продавалася у нас тут в Україні. Здається, вона так само їхала в Росію, в Білорусію, можливо, там ще в якісь держави. Тобто така якби здешевлена бюджетна серія. МЦН або МБН вони продавалися більше в Європі. Там, в основному, здається, вони продавалися в Німеччині. Ну і я думаю, в принципі, всіх інших державах Європи теж. І тут вони якби типу почали заїжджати до нас в Україну. І мені стало цікаво, чим же все-таки серія МЦ, яка рахувалася здешевлена, бюджетна, так, відрізнялася від серії МЦН. Чи дійсно ми раніше ставили щось таке якісне від Хагера, розумієте? Наприклад, якщо взяти АББ, у них є там серія Basic, в Європі вона не продається. Оце є все-таки така типу бюджетна серія, яка продається у нас в Україні і, можливо, ще в якихось інших державах.
А от якщо взяти серію SZ або S, вони вже все-таки є на рівень вище і вони є якісніші. Тому, коли я розбирав ці всі автоматичні вимикачі, я все-таки дуже був налаштований на те, що я побачу. І на цьому моменті минулого разу наше відео обірвалося. Обірвалося воно того, що коли я закидував його на комп'ютер для того, щоб залити його на канал, воно вийшло у мене пошкоджене. Я не знаю, по якій, коротше, <laughs> причині це сталося, але так сталося. І, скажімо так, саме основний косяк в цьому всьому, я не перепровірив це відео, тому що в основному я їх, в принципі, і не перевіряю, того що монтую і знімаю я все на телефон, і коли вже відео готове, змонтоване, я його на телефоні передивився, воно мені підходить, я його закидаю на комп'ютер і потім заливаю на канал. І так, коротше, вийшло, що це я зробив увечері, на рано я просинаюся, заходжу, читаю коменти, і мені люди пишуть, що відео на самому цікавому закінчилось. Я такий не поняв, в смислі, блін, <laughs> заходжу туди, а в мене 10 хвилин відео є, а все інше відсутнє, того що відео є пошкоджене. І саме найгірше з цього всього це не те, що воно пошкодилось при перекиданні на комп'ютер, а те, що я повидаляв всі ісходники, розумієте? Тобто я залив його на канал, зайшов в телефон, повидаляв все те, що я знімав, <laughs> розумієте, і я не можу тепер нічого дозмонтувати і зробити по-новому. Тому я змушений приїхати тепер іще раз на гараж. Щоб ви розуміли, вже з того разу минуло, певно, тижня три, бо того, що часу просто не було. І зараз я мушу дознімати те, що в мене вийшло пошкодженим. Так що я постараюся максимально все розказати так, як було раніше. Ну, плюс-мінус, коротше, може як вийде щось по-інакшому, то таке <laughs> менше з тим. Значить, сама основна ціль – це донести думку, що я хотів розказати про ці автоматичні вимикачі. Коли я розібрав автоматичні вимикачі виробника Hager, а саме серії MC і серію MCN, я коли їх розібрав, я, чесно кажучи, моєму здивуванню, скажімо так, негативному, просто-напросто не було меж. Чому так? Тому що, як оказалось, вони всередині, щоб ви розуміли, ідентичні. Тобто, що серія МЦ, яка рахувалася бюджетна, дешева, і серія МЦН всередині однакові. Єдина різниця – це тільки корпус. Тобто інакший трошки флажок, на МЦшки він вужчий, на МЦН він є ширший. І дуже великий, скажімо так, плюс є в серії МЦН по корпусу саме. Це те, що саме серію МЦН можна знімати з фазної шини, не відкручуючи самої фазної шини. Тобто, хто займається електромонтажними роботами, той в курсі, що, наприклад, щоб замінити один автоматичний вимикач серії МЦ, Треба було відкрутити, наприклад, у вас є там дінрейка, так, на дінрейці ви маєте 12 модулів, от повністю всі забиті. От, і для того, щоб замінити один автоматичний вимикач, ви мусили повністю відкрутити фазну шину, тобто відкрутити всі 12 модулів, зняти її, і тільки тоді ви могли здемонтувати один автоматичний вимикач, замінити його, наприклад, і поставити шину назад. В серії МЦН це можна зробити, не демонтовуючи фазної шини, відповідно, не виключаючи всіх інших споживачів, які у вас є на цій дінрейці. Тобто ви навіть можете не знімати напруги, тільки виключили автоматичний вимикач, який хочете замінити, так, зняти навантаження. От, відкрутили, зняли, здемонтували, поставили новий, закрутили, під'єднали кабель навантаження, включили і все у вас працює. Тобто, да, в цьому є дуже-дуже великий плюс в цій серії саме по корпусу. Але залишається відкрите питання, в чому ж різниця по внутрянці, розумієте? Тобто, якщо у нас є бюджетна серія, ну в моєму розумінні, якщо у нас є щось таке дешеве, то воно здешевляється, я думаю, не тільки по корпусу, скоріш за все, буде якесь іздешевлення по матеріалам, які є саме всередині автоматичного вимикача, тобто і по його комусь там обладнанню, там його і так далі. І коли я це відкрив і побачив, що різниці ніякої немає, я зробив отаке своє просте припущення. Корпус взяли від МЦН-ки, всередину ставили всю начинку, скажімо так, МЦшки і на тому справились. Тому що Хагер дуже, так знаєте, підійшов з таким підходом до цього всього, що, наприклад, ми завезли нову серію, серію МЦН, європейську, надійну, класну, і по тій самій ціні, розумієте? Тобто по тій самій ціні, що продавали нам МЦшку. Давайте подивимось на ці автоматичні вимикачі ближче, і отак, знаєте, на перший погляд, навіть, чесно кажучи, і не зрозумієш, а де ж тут серія МЦ, а де серія МЦН. І коли вже придивившись більш детально, можна побачити, що отут у нас флажочок є вужчий, і на цих флажочок є ширший. Значить, це у нас серія МЦ і оце серія МЦН. А далі, якщо так от глянути по механізмам, по деталям, взагалі по всій нутрянці, побачити якоїсь різниці абсолютно неможливо. Хіба що різниця в кольорі лаку може бути. На тому просто-напросто все. От давайте я піднесу їх ближче, щоб ви могли більш детально це все роздивитись. І от знайдіть мені тут, знаєте, як то кажуть, 10 відмінностей. <laughs> Та відмінностей тут немає абсолютно по механізмам взагалі. Вони є ідентичні, просто-напросто як дві каплі води. Ну і логічно може з'явитися у вас питання, якщо у нас серії є дві, то чому ми маємо тут три автоматичних вимикачі? На це питання я без проблем відповім, тому що коли я розібрав спочатку ось цих два і побачив, що всередині вони є однакові, я не міг повірити своїм очам, що це є дійсно так. От я був налаштований на те, що я побачу якусь різницю і зможу людям показати, що бачите, тут, наприклад, зроблено так, а отут зроблено так, тут все-таки зроблено краще.
І так далі, розумієте? А коли я розібрав, а вони є однакові, і я це робив в прямому ефірі в Тіктоці, один із підписників мені, скажімо так, написав в коментарях, зробивши таке припущення, що, можливо, я оцю серію МЦН купив не оригінально, розумієте? Тобто якусь підробку. І дійсно я брав оцей автоматичний вимикач не у офіційного представника Хагер. І думаю, ну, можливо, дійсно так і є. Ну, знаєте, все може бути. Десь там зроблений в підвалі або ще що-небудь, там привезений непонятно звідки там і так далі. І на наступний день я поїхав до офіційного представника Хагер тут у нас в Тернополі і купив уже ось цей автоматичний вимикач. От, і коли я його знову розібрав, як бачите, різниці абсолютно ніякої немає. Що він куплений був в неофіційного представника, що оцей був куплений в офіційного представника, різниці абсолютно ніякої не було і немає. Ну і з усіх розібраних мною тоді автоматичних вимикачів більше всього мені, чесно кажучи, сподобався саме виробник АББ. Тобто у нього все-таки всі ці деталі, якщо отак от подивитись, вони є більш візуально, по крайній мірі, надійнішими. Як бачите, тут всі механізми є металевими, тут немає абсолютно ніде ніякого пластику, тобто ні жодної тяжки, ні жодного там якогось там вісі, кронштейну чи ще чого-небудь. Плюс всі деталі, вони є більш, знаєте, такими масивними, є якісь регулювання там і так далі. Самі контакти виглядають більш надійними, дугогасильна камера тут є реально така здорова, масивна. От відчувається, навіть якщо взяти на вагу цю і цю, то ця, певно, важча в раза два, а то й може і більше. Я, чесно кажучи, знову ж таки не знаю, чи це впливає на роботу автоматичного вимикача і на його довговічність, але отак чисто візуально, якщо припустити, то цей автоматичний вимикач є більш надійніший. Це у нас серія SZ201. Якщо от подивитись на оці болти, дивіться, наскільки вони є більші і наскільки вони є масивніші. Але все-таки треба віддати должне самому Хагеру, те, що ми їх поставили дуже-дуже багато, цих автоматичних вимикачів, я не знаю, певно тисячі. І зажимаю я завжди рукою, тобто зажимаю просто отак на чутливість. Я ні разу, жодного разу не скрутив йому різьбу. Тобто вони зажимаються досить таки добре і проблем з цими болтами немає. Ще є плюс в оцього автоматичного вимикача, це те, що фазну шину можна поставити як зверху, так і знизу. У Хагера це можна зробити тільки знизу. Не зробивши обзор всіх цих розібраних автоматичних вимикачів, а стосувалися вони все-таки більше всього, в першу чергу, саме виробника Хагер, того що він був основною ціллю <laughs> цієї всієї, скажімо так, операції. Я висловив свою думку, і вона була негативна, бо я був просто на емоціях, я не міг повірити своїм очам. Але стосувалась вона не скільки самих автоматичних вимикачів, бо, в принципі, до роботи самих автоматичних вимикачів виробника Хагер навіть серії МЦ Питань ніколи не було. Вони працювали і на наших об'єктах, де ми ставили ці автомати 2, 3, 4 роки назад, все працює без проблем, того що я ці об'єкти обслуговую і питань до них немає. Але питання більше було до самого представника Хагер тут у нас в Україні, того що я, скажімо так, зробив таке припущення, і я маю цю думку і по сьогоднішній день, це те, що, можливо, нас десь обманюють, розумієте? Тобто взяли, наприклад, корпус серії МЦН, поставили туди, скажімо так, всю нутрянку МЦшки і на тому справились. І нам, знаєте, підносять таку картинку, що типа, от бачите, у нас є серія МЦН, вона от така класна, надійна, добра. І за ті самі гроші, що було раніше і у нас і МЦшка. Тобто, розумієте, тобто ви отримуєте щось краще, надійніше і якісніше за ті самі гроші, що колись купували щось трошечки гірше. Ну і самий основний прикол цього всього, що це відео на Тіктоці побачив офіційний представник тут у нас в Тернополі. І як ви думаєте, що вони зробили? Ні, вони не запропонували мені вирішити це якесь питання там і так далі, можливо, пояснити, в чому ж таки все-таки різниця. А вони зробили, знаєте що? Просто-напросто мене забанили. Тобто вони забрали у мене всі знижки, які там в мене були, кинули <laughs> мене просто-напросто в чорний список, щоб я не міг там нічого купувати. Від цього, скажімо так, я отримав ще більший шок, того що від них я цього не очікував, тому що, в принципі, до самого представника Хагер тут у нас в Тернополі в мене претензій не було абсолютно ніяких. Ні в тому відео, ні в жодних моїх попередніх. Я навіть ніколи за них і не згадував, тому що я розумію, що вони просто-напросто купують десь там в великій купі це все оптом обладнання, так, і продають нам отут таким, як я, скажімо так, в роздріб і все. Тобто вони до цього всього ніякого відношення не мають. Тобто в мене було більше, скажімо так, питання до основного представника Хагер тут у нас в Україні, а можливо навіть до того самого виробника Хагер. Тому я подзвонив до власника, намагався якось вирішити це питання, розумієте, поїхав до них на магазин, з ним зустрівся, почав пояснювати свою позицію, що я не маю абсолютно до них ніяких претензій і що я просто-напросто хочу все-таки знати, і на сьогоднішній день я хочу знати, в чому ж все-таки таки є різниця. І запропонував йому рішення питання, це те, щоб він дав з офіційного запита, так, до офіційного представника Хагер тут в Україні, щоб нам надали відповідь якусь нормальну, в чому ж таки є різниця, бо все-таки, коли я також можу написати цього листа, але чи відповість мені хтось, чи не відповість, ніхто не знає. Але все-таки, коли до них звертається офіційний представник їхній в якійсь конкретній області, я думаю, що вони зреагували би набагато швидше. На що мені відповів власник, що його це не цікавить, як і в принципі 99,9% всіх інших електриків, які приходять до них і скуповуються. А те, що я написав на тому відео, там був такий, знаєте, великий заголовок, З питанням, наголошую, з питанням «Хагер гімно», розумієте? Тобто там стояло три знаки питання, і кожен з глядачів зробив би висновок для себе сам. Але я так розумію, що люди побачили це відео, побачили цей заголовок, почали до них приходити, почали до них говорити, а що ви нам продаєте неякісну продукцію. Відповідно, люди, не розібравшись в цьому питанні, так само, як і глядачі, і це саме стосується і офіційного представника тут в Тернополі, він не розібрався в цьому питанні і просто-напросто рішив, скажімо так, кинути мене в чорний список, відгородитись від мене, щоб я до них не приходив, не заходив і, скажімо так, <laughs> не мали ми з ними абсолютно ніяких жодних справ. Хоча на сьогоднішній день я і надалі купую продукцію Хагер, тому що я вважаю, що це все-таки є ціна, якість. Це стосується як і їхніх автоматичних вимикачів, так і електричних шаф, різних там клем і тому подібне. Єдине, що да, дійсно є питання до Хагер, це є по магнітним пускачам. І це відноситься до різних контакторів, різних номіналів, безшумних, шумних, скажімо так, і так далі. Тобто не раз бувало таке, що вони просто-напросто починають гудіти з часом. Тобто зняв з нього навантаження, включив, о, начебто працює нормально. Знову зняв, включив, вже починає гудіти. Була така ситуація, що котушка в магнітному пускачі злітала з кронштейна. Тобто просто злетіла з кронштейна, він почав гудіти просто неймовірно страшно. Контакти то були, то не були. І коли ми його зняли, він всередині отак, знаєте, дин-дин-дин-дин, як погремушка був. Була ситуація, коли ми купили безшумний контактор. Він, до речі, коштує досить таки недешево. Ми його використовували як мастер-вимикач, і проблема була в тому, що він у нас неймовірно грівся. Температура була настільки висока, що запах був, знаєте, такого дешевого-дешевого китайського пластику. Тобто ти коли відкриваєш двері <laughs> в електричну шафу, таке враження було, що ти попадаєш прямиком просто портал в Китай. <laughs> Так що по контакторам цього виробника рекламацій було дуже багато, але знову ж таки офіційний представник Хагер тут в Тернополі почав цю інформацію відкидувати, що контактори дуже класні, обалденні, надійні і питань до них немає. Хоча їм особисто ці всі магнітні пускачі я віддавав. Але загалом продукція цього виробника є досить таки якісною, і ми як використовували її раніше в наших проектах, так і будемо використовувати її надалі, що в принципі можна побачити в усіх наших відео. Ну а тепер давайте ж повернемося до виробника Eaton серії Home і серії PL6. Я вже їх розібрав, хоча в минулому разі, коли я це все робив, ми фактично, скажімо так, в реальному часі, тобто я включив камеру, взяв шуруповерт, почав висверлювати всі ті закльопки, розбирав, хотів вам реально показати, як це все відбувається, але, на жаль, того відео у нас немає, так що я вже маю Ці автоматичні вимикачі розібрані, я вже знаю, як вони виглядають всередині, і давайте ж глянемо, в чому ж там різниця. І коли я їх розібрав, я відчув, скажімо так, легесеньке дежавю, тому що всередині вони, як можете бачити, абсолютно однаковісінькі, <laughs> тобто різниці немає ніякої. Всі деталі, всі механізми абсолютно ідентичні. Єдина різниця в серії PL6 – це оцей автоматичний вимикач, що є на флажку от така от чорна деталь. Все, повністю. Далі все інше про один в один, як дві каплі води. Давайте покажу вам їх ближче, можете поставити відео на паузу і роздивитись це все більш детально. Що можу сказати, що все-таки всередині вони мене досить таки приємно здивували. То, що вони однакові, це одне, але знову ж таки, якщо порівняти з АББ, то от вони трошечки, скажімо так, як на мене, схожі, того що, скажімо так, не по деталям, а по підходу, бо всі механізми, всі вісі, деталі, практично все є металеве, окрім ось оцих моментів. Як на мене, по якості вони досить таки близькі до АББ. От це у нас серія Z201, це у нас PL6 і це серія Home. Якщо до них для порівняння прикласти ще виробника Hager серії MCN чи MC, абсолютно різниці ніякої немає, то він виглядає більш такий, скажімо так, простіший. Але, знову ж таки, не можу сказати, чи це якось так впливає на його надійність і довговічність, бо, в принципі, до самого виробника Hager, саме до автоматичних вимикачів, так такових питань немає. Свою функцію він, в принципі, виконує, але якщо так от взяти чисто візуально, то ці автоматичні вимикачі виглядають набагато якіснішими і надійнішими. Але, знову ж таки, треба не забувати, що вони є дорожчими. Ну і повернемось до нашого фону, який був на початку відео у вигляді нашого стенду. Як бачите, він уже трішечки змінився, а тому що він у нас уже є закінчений. Тобто все обладнання, яке я хотів, тут уже є. І ті люди, які до нас приходять, можуть навчатись, можуть практикуватися, тобто з'єднування в розподільчих коробках, комутація в підрозетниках, тобто ми використовуємо в своїх монтажах обидва ці варіанти. Тут є у нас вимикачі одноклавішні, двохклавішні, прохідні, перекидні, одна зона керування освітленням, дві, три і так далі. Тобто це все можна тут попрактикувати. На цьому наші знущання над автоматичними вимикачами абсолютно не закінчуються. Ми й надалі будемо купувати їх різних виробників, різних серій, будемо розбирати і будемо з вами дивитись, що там є всередині, як вони влаштовані і так далі. Також обов'язково відзніму другу частину по лічильникам і покажу вам це все вже на ось цьому нашому новому стенді. Так що, щоб нічого не пропустити, не забувайте ставити от такі лайки, підписуватись, колокольчик. Всім дякую за перегляд. Пока!